Ми приїхали з міста Черкаси. Це наш хлопчик Хан Батир, йому півтора роки. Це наша дівчинка Хатира, їй три роки. Це племінна пара, від якої у нас зараз дітки вдома залишилися. Ну, а ми приїхали заробляти титули.
Хан Батир змагатиметься у категорії «Молоді собаки». Його вага майже сто кілограмів, говорить власниця Ірина Біляєва.
Ми не можемо бути окремо, ми разом. Так? Так, так. Так. Ну, бачите, які ми розумні.
Серед учасників виставки трирічний Арнольд мисливської породи «Угорська вижла».
Арнольд, тебе питають, як тебе звати? Відповідай. Ми вже не вперше тут. Нам подобається атмосфера. Сподіваюся, сьогодні ми займемо якесь призове місце. Нашому мальчику три з половиною.
Всеукраїнську виставку собак в області влаштовують з дев'яносто другого року. У дві тисячі двадцять другому не проводили через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. З наступного року відновили і влаштовують двічі на рік. Кількість учасників зменшилась. До двадцять другого року було шістсот-сімсот учасників, нині триста, розповідає організаторка Вікторія Вічирко.
Потрібно рухатись далі, працювати. Це потрібно власникам тварин, це потрібно країні. Нам потрібні гарні порідні тварини. Ми повинні це все контролювати, і, і розведення собак, і утримання собак, підтримувати наших кінологів, яких ми підтримували з початку війни.
До кожної породи собак існують вимоги і стандарти, за якими їх оцінюють, говорить експертка національної категорії Ірина Гомоюнова із Кривого Рогу.
Кожної собаки оцінюється екстер'єр, оцінюються зуби, прикус, комплект, пропорції вух, колір очей, пропорції морди, голови до тулуба, пропорції хвоста, довжина хвоста, також постав передніх, задніх кінцівок, оцінюється об'єм грудної клітини в такому плані. Насправді пунктів дуже багато.
Собаки змагаються у категоріях бейбі, цуценята, юніори, дорослі собаки і ветерани. Також визначають найкращого представника породи. Чемпіоном серед цуценят по породі американський стаффордширський тер'єр став Зевс із Одеси. Всього представили майже сімдесят порід.
Йому сім місяців, це його перше змагання. Дуже повільний, дуже полюбляє спати, грати, їсти. Це член сім'ї, що тут скажеш.
Виставка тривала шість годин. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.